Душа української пісні Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі». Дуже скоро Оксана Володимирівна буде біля нас. У нас є такі от чудові листівочки для автографів. Кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ.
Ничего смешного, Алена. А сломала бы ногу, я бы ехала бы.
Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі». Легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі». Дуже скоро, за лічені хвилини, Оксана Володимирівна буде біля нас.
Неділю 20-го у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». 21-го нашу концертну програму запрошує народний артист України, неперевершений маестро Володимир Гришко з концертною програмою «Золоті кити». 22 липня у нас в гостях зірка української естради Наталя Валевська в супроводі музичного гурту. 23-го на цю концертну програму запрошує заслужений артист України Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева». 25-го у нас в гостях Олександр Кварта з концертною програмою «Подарує сонце». Ну а 26-го в всеукраїнському турі «Сильні серця» у нас в гостях гурт «Без обмежень».
Шановні друзі, за хвилиночку народна артистка України, легенда української сцени буде поруч з нами. Зустрічаємо оплесками. Легенда української сцени, гордість України, душа української пісні, волонтер, ваша улюблениця, чарівна та неповторна Оксана Білозір.
Скажу тобі більше, Ти поглядом розтопиш, як лід.
У Львові падає дощ, в Києві падає дощ, по Україні шурує дощ. Думаю, мені треба, щоб була гарна погода. А сьогодні рано стою, думаю, Боже, як добре, що нема жари. Як добре, що така гарна прохолодна погода, що ми можемо собі просто відпочити, подихати таким фантастичним повітрям. Тим більше в Трускавці це неймовірна краса, красота нашої природи, красота такого Божого задуму для нас усіх, для оздоровлення, для зцілення душі і тіла. Ну і, звичайно ж, для того, щоб тут мати можливість і побачити наших артистів, наповнитися. Бо що таке пісня, що таке слово? Це та сила, яка нас об'єднує, бо вона викликає одні й ті самі емоції. Ми починаємо спільними емоціями з вами рухатися, і нам здається, і це правда, що і не так страшно, що і це пройде, ми знаємо, що і це пройде, і ми зразу думаємо, а скільки вже пройшло, а скільки ми вже з вами пережили, а які ми з вами вже мудрі, які ми з вами вже сильні, і ми з вами насправді є особливими, бо саме ми з вами не покинули своєї країни, ми залишилися тут, і в цей складний для нашої історії момент ми тут. Ми обрані Богом бути тут. Бо кожен із нас міг би поїхати. Я переконана, кожен із нас мав таку можливість.